Без верби і калини нема України. З давніх давен у нас в Україні вербу вважали священною рослиною. Звичай святити вербу був запозичений християнською релігією з астрального культу наших предків. Верба символізує прадерево життя, так само як чумацький шлях. Недарма ж верби висаджували обабіч шляхів. Обряд хлескання вербою означає поєднання людини з космосом, можливість відновлення сили та здоров'я. Верба – це жіночий символ святого дерева, уособлення таємничої сили жінки, плодючості і материнства. Це дерево пов'язане з водою, отже символізує здоров'я і життя. Калина символізує материнство. Кущ – сама мати, ягідки – діти. В Україні калина – уособлення дому, батьків, усього рідного. Калина – це символ нашого краю та всього українського народу, нашої України. Це віра в те, що недарма пролито кров за волю, що ми, нащадки полеглих у боях, будемо любити рідну землю вічно. Калина уособлює все те святе, що тримає нас на землі, що робить нас людьми. Калину саджали на могилах тих, хто боровся за волю та незалежність українського народу, як символ вічної людської пам'яті та незнищенності українського народу та його ідеалів. З давніх давен вона була найулюбленішою рослиною, яка росла біля кожної хати українця. Калина символізує добробут, материнство, життя, ніжність та красу. З давніх давен любили українці цілющу красуню калину, бо вона є рослиною лікарем. Вона супроводжувала людину від перших до останніх днів її життя. Отже, калина – це символ України та її родючої землі.